Рівнянка Валерія Олійник вакцинує свого собаку Арчі від сказу. Раніше дівчина робила це у ветеринарній клініці. Цьогоріч спробувала безоплатне щеплення просто неба, бо так, каже, вигідніше.
Він з іншими вуличними тваринами, так сказати, спілкується. Через це краще так зробити, аби себе обезпечити і пса, все-таки ж друг. До того, як ішли, він навіть не думав про це все. А коли вже поняв, що йому будуть робити укольчик, то да, вже трошки агресував, але він ніколи не вкусить весь час. Через те, що йому боляче, тому він так трошки гарчав.
Безоплатне щеплення котів та собак проти сказу в Рівному організовують щороку. Згідно з графіком, цьогоріч його проводять на 11 локаціях Рівного та двох Квасилова. Щеплюють тварин українською вакциною, каже завідувач Рівненської міської дільничної лікарні Михайло Дзьолось.
Вакцина дуже, ну так як би сказати, м'яка, не дає ніяких побічних ефектів. Єдине, що може день-два трошечки бути в'яла, не така активна, і тільки все. Ніяких ускладнень, ніякого попереднього чи після догляду особливого не потребує.
За інформацією Михайла Дзьолося, цьогоріч сказ зафіксували у двох лисиць у Рівному та однієї у Квасилові. Каже, інфекція передається через укус і призводить до летальних випадків.
Тварина, яка хвора на сказ, вона із слиною передає вірус. Вірус виділяється з організму тільки за слиною. І при умові, коли ця слина попадає в пошкоджену шкіру або на слизову оболонку, тоді вірус може проникнути в організм і викликати захворювання.
Вакцинувати свого собаку Сандру також прийшла рівнянка Наталія Баюн. Каже, за рекомендацією ветеринарів щеплює тварину від сказу щороку.
Ми ходимо, ми дружимо з різними тваринами, і для цього треба щеплювати, щоб якось убезпечити собаку, тварину і себе. Я прихильниця того, що щеплювати потрібно. Ми гуляємо на природі, тому що нам різні тварини можуть зустрітись по дорозі. Правда. Це відповідальність. Слідкуємо за оголошеннями і так само, знаєте, що скидаємо групи. У нас своя група така є по мікрорайону, такі собачники, і того підтримуємо так один одного. Да, ще якщо в дворі зловимо кілька таких, бо ще дворові є, ще, може, їх тоді приведемо.
Окрім домашніх тварин, щеплення проводять і для безпритульних, каже Михайло Дзьолось. Але для цього рівняни з власної ініціативи повинні відловити та привезти тварину на локацію. Безоплатна вакцинація від сказу в Рівному триватиме ще 2 тижні, у Квасилові 4 та 5 липня. Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.